Усім привіт, я Сашко Положинський з групи «Тартак». Е, хочу вам таке, такі слова сказати. Я вважаю дуже важливі слова, тому що нещодавно я став свідком, безпосереднім свідком того, як молоді хлопці та дівчата намагаються щось зробити в цьому житті корисне не лише для себе особисто, а для інших людей і для країни в цілому. Я відвідав одну із акцій, яка проходила в Києві на Солом'янській площі біля апеляційного суду на підтримку родини Павліченків. Так сталося, що мене тоді запросили до слова і, можливо, це спричинилося і до того, що я е, якимось чином набагато глибше е, просяк всім тим, що відбувалося на цій акції, тим духом, тією атмосферою, тому що коли ти просто стоїш і спостерігаєш за тим, що відбувається довкола тебе, і, і можливо, е, якимось чином ти нібито і частина цілого, але ти дуже пасивна частина. І інша справа, коли тебе просять сказати кілька слів. Я сказав ті кілька слів і зрозумів, наскільки важлива справа та, яка відбувається, тому що нібито підтримуючи одну українську родину, двох людей, невинно, як кажуть організатори цієї акції, засуджених, в будь-якому випадку для того, щоб це визначити, суд повинен бути неупередженим і справедливим, а цього, на жаль, в Україні немає. І тому, підтримуючи одну родину, двох окремих осіб, ми підтримуємо самих себе, підтримуємо свою державу, ту, якою вона мала би бути, і е, вимагаємо змін в цій державі на краще, справедливого суду і для Павлюченків, і для всіх інших людей, які так чи інакше стикаються в Україні із судовою системою. Так що закликаю всіх, хто зараз оце все чує і бачить е, мою, ну, можливо, не надто привабливу для когось мармизу, але це не важливо. Важливо те, що є шанс взяти участь у чомусь великому, є шанс проявити себе, проявити своє бажання змінювати життя на краще. І все це відбудеться в цю суботу, шістнадцятого лютого, в місті Луцьку о п'ятнадцятій годині збираються всі, хто хоче підтримати родину Павліченків, е, всі, хто хоче проявити себе, свою громадянську позицію, свою єдність, збираються біля історичного факультету о п'ятнадцятій годині, нагадаю ще раз. Приходьте, мене самого, на жаль, не буде, маю концерт у Вінниці, буду там, але морально я з вами, тому що насправді участь у цій акції, е, вона не обмежується одним єдиним заходом. І хто вже починає, той вже, як то кажуть, в системі. Я в цій системі.